Давайте розглянемо на взаємодію, взаємозв'язки, які відбуваються в, між Америкою та Росією. Що між ними відбувається зараз, як вони себе проявляють, показують, що афішують, що не афішують, що показують, що не показують, де обманюють, чи є там якісь домовленості між ними, чи будуть ці домовленості, що буде найближчим періодом відбуватися протягом трьох місяців. Отже, з лівого боку Росія, з правого боку Америка. Ну що, давайте будемо дивитися. Сигніфікатор Росії, сигніфікатор США. Що між ними відбувається наразі зараз? Що проявляє та показує Росія, що проявляє та показує Америка, що не показує, не афішує, однак це впливає на якісь рішення, які приймає Росія, і що не показує США. Найближчі дії Росії, найближчі дії США. І що буде відбуватися протягом трьох місяців. Так, що? На дні колоди в нас тут недовіра, в нас тут моніторинг, постійна якась сліжка, спостереження, тримають руку на пульсі, моніторять ситуацію, не довіряють один одному. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Сигніфікатор Росії. Дивиться в сторону США, це перше, що хочу сказати. Є якісь, знаєте, як заіскування в сторону США, є якась е, поползновення, да, як, як то кажуть, є якісь е, імпульси в сторону США. А, ну, однак вона відчуває себе досить впевнено, а, займає досить впевнену позицію по відношенню до а, США. Позиція, можливо, трошечки якась імпульсивна, однак вона не агресивна. Щось є таке, що можна запропонувати США, не залякати, а саме запропонувати. І щось вони пропонують безпосередньо. Бо отут, дивіться, аркан у нас, да, з цвіточечком, з квіточкою в нас аркан. Щось можна запропонувати. Сигніфікатор США ем, в даному питанні по відношенню до Росії. Я б сказала, дуже довго щось пропонували, зараз уже пропонувалка підсохла, да? Бо якщо отак от перевернутий аркан, прям дуже довго йшли на взаємодію, щось пропонували, були якісь пропозиції, щось давали. А зараз уже, собственно говоря, ну нет, взяли, скажімо так, да, що могли від тієї взаємодії, яка вже до цього моменту відбувалася, що могли, те взяли, і є якесь певне розчарування взаємодією з Росією. Що зараз відбувається між ними?
Перехідний процес. Є якесь завершення одного процесу і перехід до якогось іншого процесу. Тобто отут робляться якісь підсумки, зараз вони підсумовують те, що є, для переходу, для наступного кроку. От те, що відбувається, завершення якихось процесів. Тут є, звісно, це аркан і міжнародної якоїсь економіки, і міжнародної якоїсь торгівлі, і торгівлі між ними. Поки ще є якась взаємодія, ну, я б сказала, такі мирні перемовини, якось вони розмовляють. Однак тут цей аркан також показує і якийсь переходний період, перехідний етап. Що проявляє і показує Росія по відношенню до США? А, ну, дивіться, по-перше, це м, якісь швидкі, необдумані дії, які відбуваються у взаємодії з іншою державою, безпосередньо із США. Це якесь швидке прийняття рішень, якісь нелогічні процеси. І що даний аркан показує, що не дуже вони дивляться. В них напрямок їхньої більшої уваги, він направлений на інші процеси, в іншу сторону. Це аркан войовничий, це аркан, який показує, що, ну, знаєте, таке хизування власними силами, хизування власними спроможностями. От це те, що показує Росія. Плюс до усього цього це аркан з одного боку, наче і логічних якихось висновків, однак ці логічні висновки відбуваються після якогось, от знаєте як, спочатку сказали, а потім подумали. Потім подумали, що сказали. І тут може цей аркан показувати як залякування, бо це дуже такий агресивний, спонтанний ем, е, аркан, який, знаєте, якому дуже важко себе контролювати. Бо отут дуже-дуже суттєво показується, проявляється агресія, проявляється якесь зневажливе становище, причому їм дуже не хочеться дивитися в сторону взаємодії із США, ну, тут не скажу вже, може навіть зі страху. З одного боку заіскиваємо, з другого боку намагаємось якось а, створити такі ситуації маніпуляції. Що проявляє Та показує США. Ну, на поточний період по даному аркану можу сказати, що досить довго, да, от в прямому положенні, коли цей аркан, досить довго ми будемо тягнути лямку, досить довго ми будемо на щось сподіватися. Розрухи повно, однак відмовитись від якихось процесів не можемо. В даному положенні аркан показує те, що вже, в принципі, готові приймати якісь рішучі кроки, якісь руйнівні процеси, перебудова якихось зв'язків, перебудова взаємодії. Отут, після оцього розчарування, яке відчуває США, вони готові до досить рішучих кроків. Ну що ж, подивимося. Що не проявляє і не показує, не афішує Росія? Те, що вона затиснута, зажата в якихось рамках. Вона, рамки діють і ззовні, рамки діють і зсередини. Ну що, затиснута по рукам і ногам, санкції діють, санкції є, можливо, вона якось не показує і не афішує, що, в принципі, їй ці санкції якось, ну, типу, аля не діють, однак вони діють. Хочеться це скрити, однак по факту є зжатість, затиснутість, відчуття, во всякому случаї, такі. І плюс до усього цього є поки нерозуміння, куди йти далі, що далі робити. Бо наче зв'язали от по рукам і ногам. Як далі, незрозуміло. Що не афішує США? Ну, перехід, перехід в нові, все-таки, да, все-таки те, що відбувається отут, то США вже відмовилися, вони йдуть в якийсь новий вектор, в якийсь новий напрям, вони йдуть до якихось нових горизонтів, вони бачать якусь нову перспективу для себе, більш цікаву, і вони відмовилися, відмовляються вже тягти те, що їх тягне на дно. А готові вже до переходу до нових берегів, шукати нових партнерів, шукати нові домовленості якісь. Так, найближчі кроки від Росії до США. По даному аркану будуть якісь рішення, досить суттєві рішення, будуть якісь пропозиції, досить суттєві пропозиції по відношенню з, з США. А, Ну що ж, поживемо, мабуть, побачимо, да? Поки що я не знаю, що це будуть. Можливо, якісь поступки будуть, а, однак вони ем, будуть міняти, будуть змінювати весь процес. Можуть змінюватися переговорники, які співпрацюють, взаємодіють, посли, які ем, взаємодіють з, ну, з іншою державою. Тут буде якась реформація, реструктуризація, реорганізація у владі. І зміна рішень, зміна вектору напрямку, напрямлення. Ну що ж, поживемо, побачимо. <clears throat> Так, і які дії будуть в найближчий період від США до Росії? Все одно будуть перемовини досить напружені, досить важкуваті. Тут будуть і США йти на якісь, ну, я не скажу, що поступки, їм дуже не подобалось те, що відбувається, дуже не подобається те, що відбувається. Тут можливе, можливий початок якогось налагодження, зародження, налагодження взаємодії. Я не скажу, що тут будуть зніматися санкції, ще щось буде відбуватися, однак тут буде зароджуватися якийсь процес нової взаємодії. Про що ця нова взаємодія буде? Ну, знову-таки, поживемо, побачимо, однак цей процес уже безпосередньо відбувається. Так, ну давайте подивимося перспективу взаємодії на три е, місяці. І нашим, і вашим, і на обід додому. Ну що, тут будуть якісь пропозиції досить суттєві, досить привабливі по відношенню до США. Е, знаєте як, е, зі сторони Росії по цьому аркану тут можлива, можливі необдумані якісь вислови, необдумані пропозиції, і потім Росія буде перевзуватися, як то кажуть, в повітрі по відношенню до Америки. Однак, на що хочу звернути увагу, що Америка свого не упустить, вона візьме те, що їй пропонують. Чи буде потім вдоволена Росія тим, що пропонувала пропозицією? Ну, не дуже. Однак тут взаємодія між ними, вона буде, і взаємодія між ними йде у фінансову сторону. Америка свого не упустить, вона забере фінансово. Вона забере фінансово. А, І забере саме в своїх інтересах те, що потрібно безпосередньо Америці. Знову таки, да, як я вже й говорила, з якоюсь пропозицією виходять до США. Пропозиція може бути необдуманою, спонтанною, нелогічною. Ем, не призведе вона до краху, однак вона призведе до втрат, фінансових втрат, безпереч... без, безперечно, а самої держави. Тому ось така ситуація, те, що відбувається між державами.